Привіт! Ласкаво просимо до Bafra Kebab у Клодзько. Сьогодні ми дізнаємося більше про те, як українські підприємці розвивають власну справу в межах польської франшизи. Bafra Kebab – це не просто смачний фастфуд, а історія успіху, що починається з підтримки компанії Sweet Gallery. Святослав, скажіть, будь ласка, де ви дізналися вперше про франшизу Bafra Kebab і як пройшла ваша перша зустріч з представником, і чи допомогло вам це прийняти рішення?
Так. Про франшизу Bafra Kebab ми детальніше почали дізнаватися в інтернеті після того, як ця дружина працювала. Нас дуже сильно заінтересував цей biznes, так як ми давно хотіли заробляти щось самі і працювати самі на себе. І зайшли в інтернет, почали оглядати всю інформацію про цю франшизу, наткнулися на сторінку Sweet Gallery з офіційною інформацією, там залишили анкету свою, і після того з нами швидко зв'язалися працівники офісу, і ми договорилися про швидку зустріч. Певно, за тиждень часу ми поїхали на Варшаву, там зустрілися з Аркадіушем Кураном, який нам надав дуже багато інформації, і яка нам набагато швидше допомогла прийняти рішення. Дуже багато було підтримки від фірми Sweet Gallery. Нам допомагали на кожному кроці. Перед відкриттям було у нас школення, було повністю все навчання. Та як я з іншої країни, я тут в Польщі дуже багато не знаю багато нюансів і не маю ніякого поняття, як зразу відкрити biznes. І фірма нам дуже-дуже багато допомогла, як я одразу подала всю інформацію, як заложити biznes, куди звертатися до яких фірм, ЗУСи, податки всі, уженди, так само санепід, цього я нічого не знав зразу. І вся інформація була для нас подана.
Локація є ключовим елементом в бізнесі, так? І скажіть, будь ласка, чи ви самі шукали це місце, чи хтось вам допомагав? Як взагалі це відбувалося?
Локацію нам допомогла знайти фірма Sweet Gallery. Це наша вже друга локація. Перша локація трошки в нас не вийшло з локалізацією. Ми відкрили цей biznes і місяць пропрацювавши, в нас замкнули центральну дорогу, закрили на ремонт і сказали, що цей ремонт буде тривати близько 6 місяців. І просто не було в нас уторгів, був великий спадок клієнтів і не відповідало нашим вимогам, і не можна було далі продовжувати вести там biznes. І після цього команда Sweet Gallery швидко зреагували і почали нам шукати другу локалізацію.
Що був процес релокації, так? А чи можете більше розповісти про цю ситуацію, як це взагалі відбувалось теж?
Як відбувався процес релокації, так? Процес релокації, після чого фірма Sweet Gallery побачили, що у нас почались проблеми. Вони швидко зреагували, почали шукати нам нову локалізацію, підтримували нас на кожному етапі. І після чого знайшли нам оцю другу гарну локалізацію, яка вже нам підходить. По Так, ми дуже задоволені цією локалізацією, і вона відповідає нашим всім критеріям, є великий приплив клієнтів, І все пішло на лад.
Ви задоволені? А ще скажіть мені, будь ласка, чим ви займалися раніше і чи було важко змінити сферу діяльності?
Ну, я завжди працювала на кухні. І як приїхали ми до Польщі, я думала, що вже не буду працювати на кухні, але так як я пішла в кебаб Бафра працювати, мені дуже подобалось працювати взагалі з людьми. І тому для мене це не була проблема, а я була в захваті від цієї роботи. Тому для мене це не була проблема.
Супер. А ви, пане Святослав?
А я працював водієм-міжнародником, то для мене перехід до такої роботи був дуже-дуже тяжкий і дуже було незвично. Але я, відбувши школення, навчився всього, жінка підтягнула і все в мене вийшло.
Це така підтримка сімейна, так?
Так.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи ви працюєте на пункті разом? Якщо так, то чи ділите обов'язки? Як це у вас виглядає?
Працюємо разом з чоловіком, також маємо працівника разом. Так як ми в сім'ї стараємося все робити разом, так само ми працюємо разом на роботі, так само все замовляємо разом, так нам не так тяжко. Ми все стараємося робити разом.
А це ваша якби одна така один єдиний бізнес, чи ви маєте ще щось поза, наприклад, Бафрою, чи чимось ще займаєтесь?
Поки що це наш єдиний бізнес, але в планах у нас є відкрити ще один пункт такий.
Ага, то почекайте. Скажіть, чи мали ви раніше досвід в гастрономії і як взагалі відбувалося навчання від Bafra Kebab?
Ось.
Хто перший?
Свят, давай.
Ніякого досвіду в гастрономії я не мав. Дома міг щось готувати, але дома це є дома, не для клієнтів і так далі. Тут дуже багато відповідальності є. Дружина мала досвід, то дружина мені багато допомагала. І саме головне, то було школення від фірми Sweet Gallery, яке навчило мене всього від початку і до самого кінця, як вести бізнес і як готувати всі продукти, слідкувати за якістю і так далі. Скажи щось.
Ну, дуже добре, що є підтримка від дружини. Це супер, коли так все разом перемагаєте і йдете допереду.
І так дивлюсь теж з свого погляду, що без навчання від фірми, то мені здається, я би не зміг провадити цього бізнесу. І це школення є невідкладна частина перед відкриттям цього бізнесу.
Окей, дякую. А ще скажіть мені, будь ласка, чи ви маєте постійних клієнтів?
Так, звичайно, маємо дуже багато постійних клієнтів. Ми навіть знаємо, що вони мають замовляти, яке м'ясо, який соус. Тому в нас дуже багато, напевне, 80% наших сталих клієнтів. Тому що у нас кожного дня приходять до нас сталі клієнти, які нам кажуть, що їм дуже смакує наша їжа. Тому так, у нас дуже багато сталих клієнтів.
Кожного разу залишають нас з посмішкою і кажуть, що вони ще прийдуть до нас вернуться.
О, супер, це дуже тішить. А що ви думаєте про складність бізнесу? Чи легко його вести?
Та як кожен biznes є тяжкий, треба прикладати до нього всі свої зусилля, багато часу. Треба любити biznes. Щоб вести biznes, треба любити biznes і треба вкладати в нього всю душу. Ота як ми зараз з дружиною працюємо разом, ми вкладаємо на нього весь свій час, який можемо, і для того, щоб тримати високу якість, і для того, щоб до нас кожен раз верталися наші всі клієнти і притягувати нових. Ну, тратимо дуже багато часу на це, але він показує свої результати.
А чи ви плануєте розвиватися в франшизі далі? Чи маєте якісь плани на майбутнє?
Так, ми плануємо далі співпрацювати з фірмою Sweet Gallery і не зупинятися на одній точці, а розвиватись далі і далі, бо бачимо, що це прибутковий biznes, і який себе оплачує і себе показує з гарної сторони.
А ви, пані Оксана?
Так, у нас в планах є відкриття, план таке відкриття ще одного пункту. Надіємося, що в найближчому часі ми плануємо ще один пункт відкрити, так само, щоб у нас була така сама якість, будемо працювати, щоб до нас вертались клієнти ще раз і рекомендували нас своїм знайомим.
Окей, дякую. А ще скажіть, що б ви порекомендували від себе для осіб, які от хочуть війти в цю франшизу, хочуть теж відкрити свій власний biznes?
Ну, я порекомендувала би звертатись до Sweet Gallery, так як вони надають велику підтримку, допомагають з паперами, з відкриттям цього бізнесу. Тому я рекомендую, наприклад, якщо ви приїхали тільки до Польщі, відкривати такий biznes на початку, тому що вам дають будку повністю випосажену, готову, навіть, ну, не потрібно нічого купляти. Є і ніж, і гріль, ну все є повністю, що не потрібно взагалі вкладатися. Вам дають навіть на винайм, дають все готове. Це дуже гарний biznes для людей, які хочуть тільки починати себе в бізнесі пробувати.
А ви, пане Святослав?
Я теж би сказав не боятися і розраховувати на те, що за невеликий вклад можна розпочати свій маленький такий biznes, який буде розростатись, і головне дивитися за якістю, за всім. Ну і саме головне, от, не боятися. Якщо хочете щось відкривати своє, то можна зайти в контакти Sweet Gallery і сміливо до них дзвонити.
Sweet Gallery дає велику підтримку, щоб ніхто не боявся, тому що Sweet Gallery підтримує у всьому.
Дуже вам дякую за те, що поділилися своїм досвідом. Історія цього пункту – це доказ того, що навіть у новій країні можна досягти успіху, працюючи з франшизою, яка підтримує своїх партнерів на кожному етапі. Bafra Kebab – це не тільки смачна їжа, а й можливість для підприємців реалізувати свої амбіції. Завітайте до Bafra Kebab у Клодзько за смачними кебабами та зарядом хорошого настрою.